Шановні друзі, сьогодні мова піде про хронічні тазові болі у жінок. Дуже важлива тема, і вона складна, тому що досить часто, я думаю, що якщо ви шукали це відео, ви знаєте, що таке болі, і ви страждаєте, можливо, або ваші близькі страждають від цього. Це не зовсім діагноз. Ми пишемо інколи в діагноз хронічні тазові болі, але часто є якась причина, і таких причин може бути дуже багато. Хочу сказати, що ну, це таз, до речі, жіночий, на ньому зможемо щось вам продемонструвати, що у жінок, на жаль, кількість болей протягом життя приблизно вдвічі-втричі більше, ніж у чоловіків. Просто так, на жаль, влаштований жіночий організм. Це менструальні болі, це болі під час вагітності, це болі під час та після пологів. В цілому у жінок, ну і головні болі, деякі інші болі також бувають частіше. Тобто жінки частіше взагалі використовують знеболювальні засоби і частіше страждають на болі, в тому числі і тазові болі. Ну, складна тема, тому що я вам наведу кілька прикладів захворювання, які можуть викликати тазові болі. Це, наприклад, під час вагітності, коли трошечки змінюється статура, жінка трошечки відхиляється назад, живіт вперед, тобто зміняється конфігурація поперека і його поєднання з тазовими кістками. Трошечки стають більш рухливими, рухливими ті суглоби, які в нормі фактично нерухливими є. Тобто це лобковий симфіз, це суглоб між крижами та здухвинною кісткою. Тобто ці всі суглоби, і навіть суглоб між крижами та куприком також він стає більш рухливий, він відхиляється куприк під час пологів. Куприка тут немає, наша жінка пластиково втратила його ще, мабуть, до свого народження. Тобто скелетно-м'язові болі досить часто. І це стосується не тільки вагітних, хоча під час вагітності це часто просто буває. Не під час вагітності, будь-які негативні впливи, фізичні навантаження, травми. Далеко після пологів, через кілька років після пологів ці болі можуть з'являтися. Тобто це болі пов'язані з м'язами, з передньою черевною стінкою, з тазом, з промежиною після пологів, можуть викликати хронічні тазові болі. Друга поширена причина – це ендометріоз. Про ендометріоз є багато окремих відео. Неприємне захворювання, дуже поширене, яке викликає болі в першу чергу під час менструації, але ускладнені форми ендометріозу можуть викликати болі і постійні під час статевого акту, під час сечоопускання, під час дефекації і просто так також можуть турбувати, на жаль.
Досить поширено у жінок, особливо тих, хто народжував, є болі, пов'язані з венозним повнокров'ям тазових органів, коли є недостатність клапанного апарату вен, вени розширяються і виникають болі після тривалого сидіння, після тривалих фізичних навантажень, після статевого акту. Тазові болі пов'язані з венозним повнокров'ям. Досить часто у жінок, на жаль, бувають болі, пов'язані з запальними процесами, тобто запалення придатків матки, також, особливо хронічне, може викликати злуковий процес і болі. Болі хронічні можуть викликати перенесені хірургічні втручання. І це не тільки гінекологічні операції, це і апендектомія, і інші операції на органах, які знаходяться поряд з геніталіями внутрішніми, поряд з маткою, з придатками. Це і операції на кишківнику, і це операції урологічні також, це операції хірургічні, в тому числі і кили. Все це може викликати болі. Відносно поширеними є нейропатічні болі, такий термін незрозумілий. Це болі, які генеруються безпосередньо в нервовій системі. Тобто жінка відчуває дискомфорт, він інколи досить суттєвий, але біль він просто в нервах виникає, ми не бачимо ніяких хвороб, і це також велика складність синдрому хронічних тазових болей, тому що складно інколи сказати, чи є нейропатичний біль в даному випадку, чи він якось поєднаний з, можливо, хворобою, яка привела, а інколи ми маємо поєднання кількох болей, в тому числі і нейропатичний. Коли жінка, наприклад, багато років страждає від ендометріозу, в неї може з'являтися нейропатичний біль, і тоді в лікуванні слід використовувати препарати, які впливають на нервову систему. Тобто тут на межі спеціальності ви бачите, що я вам навів приклади гінекологічних захворювань, проктологічних, хірургічних, урологічних, неврологічних і навіть інколи психіатричні захворювання також можуть виглядати як хронічні болі. Я перелічив тільки кілька варіантів, насправді більше двадцяти основних тільки причин хронічних тазових болей у жінок. Це складне питання, але ми любимо складності, тому якщо у вас є такі проблеми, ми зможемо спробувати допомогти вам. Не завжди можна з'ясувати причину, і це дійсно так, не завжди можна вилікувати повністю людину, але практично завжди можна покращити ситуацію, з'ясувати все ж таки, що відбувається, і змінити ваше життя найкраще. Більш детально я готовий відповісти у коментарях, безумовно, і підписуйтесь на наш канал, ми ще будемо знімати відео для вас.